Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і сьогодні у нас такий міні-магічний ритуал виклику чоловіка на зв'язок. Одразу хочу вибачитись перед чоловіками, які теж дивляться мої відео. Нехай вони в меншості, але дивляться, як я бачу по аналітиці, по статистиці. Спочатку думала зробити на обидві статі, а потім здалося мені, що буду плутатися трохи в енергіях, тому саме на виклик чоловіка, людини чоловічої статі сьогодні відео, як якогось гіпотетичного, так і конкретного. Ну, зазвичай більше такі ритуали дивляться і роблять для виклику конкретної людини, яка пішла в свою там мушлю, ігнорує, там, не виходить на зв'язок, морозиться, не хоче розмовляти, неможливо на розмову там витягнути, ну, або не, недостатньо проявляється активно, якось так. Дивіться, ви можете загадувати як конкретних людей, так і просто подивитись заради цікавості, а може щось цікаве відбудеться, чому ні? Ну, це я кажу тим, хто постійно дивиться мої відео, я знаю, що такі є, не пропускають жодного. Зараз трохи поправлю щось у мене не по центру, трохи скатертина. От. Коротше, ні в чому собі не відмовляйте. Можете обрати один варіант, можете, якщо у вас там конкуренція і є вибір, можете різних чоловіків загадати на різні варіанти. Або на один загадати когось конкретного, а на другий там гіпотетичного, а раптом хтось цікавий проявиться до вас, хоче поговорити і соромиться. І хочу сказати, що, ну, звісно ж, це не завжди спрацьовує, і е, особистий магічний ритуал теж не завжди спрацьовує, всяке буває. От, якщо людина прям зовсім в ігнор пішла свідомо, то як ми її змусимо? Ми ж не будемо впливати на волю, да, людини. Але якщо людині є що вам сказати, і в принципі вона хотіла б, але щось її стримує, або відволіклась на щось, або там, я не знаю, ну різні бувають ситуації, то дуже часто воно спрацьовує. І як в мене взагалі виникла думка зняти такий ритуал? А, ой, я таким дивним тоном, в дивній інтонації сказала, вибачте. Як мене, в мене взагалі виникла ця ідея? Ну, я бачила такі ритуали, я не перша таке знімаю. А, я часто роблю розклади своїй коліжанці, колезі, і от дуже часто в неї просто мій розклад спрацьовує як виклик. А в неї е, її хлопець такий, що може іноді поігнорити. І от коли вона до мене звертається з запитанням, чому він мовчить і коли він проявиться, часто буває, що він починає їй, їй писати, дзвонити вже тоді, коли я розклад роблю, або одразу після. І вона завжди вражається, от, типу, як в тебе це, це працює. От ніби ти е, розрухуєш ці енергії, простір, і людина швидше якось проявляється. Можливо, ну, я думаю, тут і від майстра залежить, і від колоди, багато від чого.
А, так, е, скажу відверто, цей ритуал я роблю як відкуп за свій ритуал, просто мені карти так показали. Я кожний свій ритуал, який роблю собі, в обов'язковому порядку відкупаю, або пожертвою, або аскезою, або чимось. А тут я запитала, мені показали, зроби безкоштовний ритуал для всіх. І таким чином заплатиш за магічну допомогу тобі. Але, звісно, це не означає, що ви не маєте підтримувати енергообмін, тому, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар. Коментар у кого спрацює, донати вітаються. В закріпленому коментарі, там, де буде і тайм-код по варіантах, там є номер картки, хто захоче віддячити, кому, кому буде прям в тему, спрацює, то теж вітається. Ну, також можете комусь допомогти, когось пригостити, погодувати тварин, птахів і так далі, і так далі, бо баланс має підтримуватись. Далі, безпосередньо про ритуал. Буде на два варіанти. Можете обирати по колоді. Перший варіант – більш світла колода Таро де Лус, другий варіант – Ліліфер. Це більш темна колода. Сьогодні без свічок працюємо з кристалами содаліту. Це, до речі, мій... А, наведись камера. Це, до речі, мій улюблений кристал. Тут і кулька в мене з содаліту. І запалимо пахощі, які я вже умовила, оговорила на потрібний нам результат. Це я одразу запалюю, відставляю підставочку. Це працюватиме для обох варіантів. Чому содаліти? Чому, чому пахощі? Тому що пахощі у нас презентують якби стихію повітря. Пахощі, до речі, взяла з полуничкою, щоб спрацювала полуничка як приманка у нас. От, а спілкування, розмови, оці всі прояви, це у нас ментал, це у нас і є стихія повітря. Тобто тут пахощі більш доречні, аніж свічна магія. Все я відставила, вони вже працюють. І содаліт у нас іде по верхнім чакрам теж, Вішудха Аджна, от, до тієї частини, яка теж відповідає за спілкування. Можете, до речі, по кристалу обрати, бо вони содаліт, але вони різні. Тайм-код, як я вже сказала, буде в закріпленому коментарі. І що, поїхали? Це ми поки що відкладаємо, цю колоду і цей кристал. Ставимо отак. І будемо починати з сигніфікації. Що це за чоловік, яка там ситуація у вас з ним. Але враховуйте, звісно, що вас багато, ритуал загальний, переносьте там вже на свої реалії, щось може бути вірно, щось невірно. Ну, якщо взагалі ніяк не резонує і все невірно, ну, мабуть, це не ваш розклад, не ваш ритуал. Ну, поїхали, нам дайте сигніфікатор чоловіка. Ой, а ніби жінку показують. І що там за ситуація?
А, так, ну одразу скажу, що якщо він прям мовчить і ви губитеся в здогадках, чому мовчить, то тут елемент маніпуляції трохи присутній, бо маг на дні. Чоловік має якусь таємницю. Довгий час тут багато, ну, багато неясного у вас може залишатися стосовно нього. Ну, коротше, які б тут обставини не були, і щоб то, ким би не був цей чоловік вам, ситуація якась підвішена в повітрі, або довгий час має місце, да? Довго тягнеться історія, або давно, дуже давно не спілкувались, до речі, у багатьох тут буде таке, що прям дуже давно не було зв'язку. Не у всіх, але у багатьох. Або має тут місце відстань. Коротше, невідомих водних тут дуже багато стосовно цього чоловіка. Десь він ніби як от далеко від вас в просторі, да? Багато чого ви тут не знаєте, хотіли б знати. Е, от. Якось от, да, підвисло. Може бути присутня якась незавершеність, якась от інфантильність, да? Все ж таки ситуацію пажем пентаклів показують. Якийсь тут фігара тут, фігара там. Коротше, тут точно не та ситуація, коли в людей прямо зараз серйозні відносини, коли у відносин є статус, коли, ну, люди чітко знають, хто, хто вони один одному, в них домовленості є між собою, все чітко, зрозуміло і так далі. Тут дуже багато незрозуміло, тут і статус якийсь незрозумілий. Багатьом тут навіть не зрозуміло, що там зараз з цією людиною, де вона, що. Людина, якщо й проявлялась до вас, то, скоріш за все, якось мінімально, як от на перших порах знайомства, коли роман тільки як починається. Людина проявлялась приємно, але замало і, ну, немає тут якогось повноцінного розвитку відносин, ну, якось так. Тут, до речі, чоловік може і коханку мати, і не одну, оцих таємних жінок, шури-мури якісь. От якось так. Добре, чому не проявляється? Чому не виходить на зв'язок? Бо так вирішив. Тут прям от я так вирішив. Стримується через розум. Почуттями може і тягнути там емоційно, але вирішила людина, що це йому чомусь зайве зараз. І чи можна його взагалі витягнути на зв'язок, на якийсь прояв? Так, але вам тут маю одразу сказати, що тут не спрацює миттєво. Буває, воно ж спрацьовує, ну, в лічені хвилини, години. То тут може і декілька місяців пройти, але все ж таки лицар Пентаклів, ця карта не говорить е, однозначного ні. Да? Просто тут треба все одно буде почекати, проявити терпіння. Можливо, у вас тут власний урок терпіння якийсь. Чи просто не час, може і вам його прояв якось не дуже на часі. От якось так. Добре, тепер дивіться на цей кристал, на ці карти, розслабтеся і подумки зверніться до цієї людини по імені, ну це якщо ви тут загадали конкретну людину, і повторіть три рази, там, ну, напиши мені або подзвони мені, от прям пошліть зараз сигнал. Зараз саме підходящий момент. Якщо треба зосередитись, натисніть паузу.
І прям зверніться подумки до людини. Тільки е, це має бути, ну, як, від душі, від серця наповнено, да, якимись емоціями. Так, а будемо ми дивитись далі. Чи проявиться в результаті? О, ну тут чітко. До речі, я хотіла сказати на початку відео і забула, що сьогодні, от коли я знімаю, викладу я, може, і пізніше, але от зараз, коли я знімаю, я завжди враховую енергії дня згідно до таро нумерології. І от сьогодні якраз двадцяте число, я чому й подумала, що гарний день для такого ритуальчику. Е, от для ритуаліті, як реаліті, тільки ритуаліті. Гарний день, якраз по суду це ще є от прояв, да, вилізло воно з-під землі. Проявиться як сніг на голову, коли не будете чекати. От, і магія тут, звісно, теж допоможе. З чим проявиться? Ой, ну якийсь побитий бідося до вас прийде, пожалітись, розкаже, як в нього погано все, як йому було важко. Ну, от з, з таким, ну, не до вас з негативом, скоріш за все. Ну, в одиниць тут може відігратись, як ви, це вияснення відносин, да, розбір польотів. Але в більшості все ж таки от прийде нещасний, втомлений, з П Т С Р в когось, в когось в депресії, такий от в ментально важкому стані прийде. До речі, цей момент тут теж присутній і зараз, що людина замкнулася, да, в принципі. І що, що з цього вийде? Ну, але тим не менш, тут зав'яжеться знову спілкування, трійка жезлів, як щось проросте, да? Все ж таки тут впаде зерно, з якого ще може щось і вирости. До речі, до речі, фінально вам скажу, що тут людина, якщо і відморозилась, то відморозилась прям з важким серцем. Почуття залишились, як, закінчувати спілкування людині явно не хотілося, але тут, бачите, розум взяв гору. Тут оця карта в мене прям багато разів відігравалася. От прям відігравалась, ну, збувалася, це так, так і виходило. Тобто тут людина отямиться, що вона завершила спілкування, яке не збиралася завершити, або навіть в моменті, якщо ви просто от посварилися і людина замкнулася, пішла в себе на декілька годин, то в будь-якому разі не від того, що до вас немає почуттів і ви не цікаві. Тут якраз з важким серцем, в якому є почуття, людина пішла в мовчанку свою. Ну, от якось так, може бути десь неточно, знову ж таки, ритуал, розклад загальний. Нехай спрацює, нехай все буде добре, головне, щоб ви були задоволені. А вам я буду вдячна за вподобайку, коментар, ну і зворотний зв'язок, якщо є що сказати, що вам зрезонувало, не зрезонувало. А ми переходимо до другого варіанту. Цю колоду прибираємо.
Дякую за перегляд. Так, варіант другий. Що тут у нас? Знову ж таки, починаємо з сигніфікації, як і в попередньому варіанті. Але, звісно, якщо ви тут рандомно просто обрали варіанти, нікого не загадували, бо так теж можна, да? Як я сказала, то ця сигніфікація, ну, нічого вам не скаже. Ну, ну поїхали. Що тут за людина? А, і е, що тут за історія з цією людиною, доганялки якісь. Ну, тут людина, в принципі, зараз, знаєте, зібрана і сконцентрована. Тут якось от ніби в моменті показують. Е, ну, якщо сказати, казати загалом про людину, то, напевно, цей чоловік, він, в принципі, не дуже говорун, да? Не дуже схильний м, прямо одразу йти на, на контакт. Він, в принципі, доволі замкнена людина. Це ж все ж таки дев'ятка, а дев'ятки, м, а, як? Всі таке показують, якусь замкненість, обмежений простір і так далі. І людина тут ще така двояка. Тобто є особистість і є субособистість десь всередині. Може, ота субособистість і хотіла б багато розмовляти, а особистість проявлена її подавляє. І ви от як ніби якась така історія у вас, знову ж таки, вас багато, розклад загальний, переносьте там на свої обставини, як ніби от ви до нього, він від вас, він до вас, ви від нього, от якось так. Але потенціал в цій історії є, як мінімум ви його бачили раніше, або бачите зараз, що потенціально з цього тут може вийти якась цікава, не знаю, довготривала, серйозна історія. Ну, от якось так. Чоловік ніби охоплений полум'ям зараз. <clears throat> Йому якось, вибачте, важко з якихось причин, я ж покашляла. Тобто він зосереджений на не те, що на задачах зараз, а на сверхзадачах. Хтось тут на фронті, хтось тут в зоні бойових дій, в когось там бойові дії просто на роботі, але він на них дуже зосереджений, на матеріальних питаннях, фінансових складнощах. Щось от є таке невідкладне, що людина вирішує, от вона от, і в людини от як гіперфіксація на тому зараз. От. Але все одно запитаємо, чому ця людина не, не проявляється або не проявляється достатньо, да, до вас. В чому причина? Ну, тому що він занадто відповідальний, і е, те, чим він там зайнятий, потягнуло на себе всю увагу. Бо там все залежить від нього, бо це, ну, його відповідальність, його поле, не знаю, коротше, де все на ньому, ну, от якось так. О, о, да, і дно тут доповнює, десятка жезлів. От прям нагружена людина, е, забита голова зовсім іншим, от якось так.
А загалом хотів би до вас проявлятися? А, так, але, але якийсь він спокусник тут, Люцифер. Е, можливо, навіть почуття власності до вас є. Е, не факт, що він в ньому зізнається. Е, отут, до речі, багато, мені чомусь так пішло, що тут багато будуть диви-, будуть дивитись навіть в шлюбі, е, заміжні, або хто довго з цією людиною, просто от зараз там пауза якась, охололи трохи стосунки. А так загалом людина, не знаю, ледве не своєю власністю вас вважає, дуже хоче те, що російською буде обладать. Ем, от, і тут вже зрозуміло, що людина проявиться. А магія тут може як прискорити прояв цієї людини, да? Суд на дні. Отак. А чим зайняти зараз? Ну, да, викручується в якихось матеріальних питаннях, працює, щось вирішує десь, домовляється. От. Чомусь захотілося мені посунути. Ну, от якось так. Так, добре, дивіться на цей кристал, зосередьтеся, кому потрібно, натисніть паузу. І подумки по імені зверніться до людини три рази. І подумки скажіть так, експресивно, емоційно. Назвіть ім'я і отак на, на, настойчиво, да, що буде російською. Зверніться і скажіть, подзвони мені, напиши, напиши мені. От прям три рази повторіть. І будемо дивитися далі. Проявиться чи ні? І якщо проявиться, то як? Проявиться чи ні, врешті-решт, десятка пентаклів. От знову ж таке враження, що він не, ну, не може не проявитись, бо ви якось занадто пов'язані. Тут аж, бачите, коріння, ой, вибачаюсь, коріння аж іде. Ну, занадто ви зв'язані, щоб він не проявився. Ну, давайте додаткові. Тут, якщо людина не проявляється, то просто реально не може. Щось зі зв'язком, зайнята дуже і так далі, і так далі. Коротше, я так скажу, якщо це людина якась реально присутня у вашому житті у вигляді постійного партнера, чоловіка, брата, там, я не знаю, то вона проявиться, бо вона не може не проявитись. А якщо це людина малознайома, з далекого минулого і так далі, то вже і не проявиться. Отак. Отак. То тут навіть магічно на людину не вплинеш, бо ну, і думки не виникне у людини проявитись. О, якась кількість людей тут буде таких, які загадали, кого попало. Якщо тут зовсім ви нікого не загадували. Е, да, давайте окрему карту вам витягнемо. А, то проявиться якась цікава людина, з якою може бути щось серйозне. Отак. І серйозно на вас налаштована. Добре, з чим проявиться глобально, всі вони з чим проявляться? З якимись змінами, з якимись от новинами, я до тебе приїду, ти до мене приїжджай. Тобто якось от прям щось тут буде суттєве і щось динамічне. Чи то спілкування прям закрутиться, завертиться по колесу фортуни.
В когось в одиниць тут взагалі людина об'явиться і скаже: ти моя доля, ти моя єдина, ти жінка мого життя. От прям в когось аж так буде. Тут, до речі, суд якийсь трохи схожий на закоханих в цій колоді. Ну, коротше, в кого тут проявиться цей чоловік, це буде е, дуже серйозно. З чимось проявиться в руках, а не просто так про себе нагадати і зникнути знов. От такого я тут не бачу. О, тут ще й світ. Хто тут у сварці був, в кого зіпсувались відносини, однозначно примирення. Хто був роз'єднаний, воз'єднання і так далі, і так далі. Отут саме такий серйозний дорослий варіант другий. Тут така людина не, не проходяща повз, мімо крокодил отой. Ладно, і ну, тут, в принципі, і так зрозуміло, але що вам це дасть? І що далі проявиться, і що далі? Так. Ну так, от як відновлення довгоочікуване іде. Ой, класно програється в тих, з ким людина реально не могла довгий час зв'язатись, але хотіла і раптом зв'яжеться. Як сонце підіймається, тут веселка підіймається, довгоочікувана, да, на сімці. І те, що здавалося б, можливо, в якийсь момент часу, що воно вмерло, раптом відродиться. От тут прям відродження, то тут прям, коротше, клас. Нехай відіграється в найкращому вигляді, да, четвірка жезлів на дні. Тут і повернення додому в когось буде, і або, ну, коротше, воз'єднання прям мені таке йде, і як новий, яс-, новий яскравий етап. Стосунки ніби вмерли, дійшли до якоїсь критичної фази, а потім від-, від-, відновилися і заграли яскравими барвами, і стали кращими, аніж були. От тут, от, от така історія, і нехай так і буде. Буду рада тут не помилитись. Ви можете, до речі, цього сама не чекати і ситуацію бачити більш песимістично, аніж вона є, але тут отак, отак я бачу принаймні. І на тому в мене все. Буду вдячна за вподобайку, за коментар, за зв'-, за зворотний зв'язок, за будь-яку активність. Це дуже допомагає і мотивує. Підписуйтесь на канал, якщо все ще не підписані. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Давайте так вже все. З вами була Ганна. Бережіть себе, най прибуде з вами сила. Пока-пока.